Створення себе. Частина шістнадцять. Маленькими кроками я йду до самого себе. Можливо, цей шлях буде довгий, можливо, короткий. Я не знаю. Який би він не був цей шлях, я дойду. Я дойду. Сьогодні я записав таке в своєму блокноті. Мантра. Мантра, афірмація, як хочете, так і називайте, но це то, що буде створювати твій день, твоє життя. Цей вислів. З кожним днем і у всіх відношеннях моє життя стає все краще і краще. З кожним днем і у всіх відношеннях моє життя стає все краще і краще. Повторюй це як мантру кожного дня. І ще один момент. Коли зранку прокидаєшся, задай собі запитання, що буде для мене найкращим результатом сьогоднішнього дня? Може так бути, що найкращим результатом сьогоднішнього дня буде в тебе просто позамітати в кімнаті чи сходити по продукти. Нехай так і буде, тому що такий день, такий твій шлях. Ти так себе почуваєш сьогодні, такі в тебе сьогодні думки. І все, що тобі сьогодні потрібно, це просто там викинути сміття, наприклад. Це важливо, тому що ти насилуєш себе. Коли ти насилуєш себе, ти в кінці страждаєш від своїх дій. І важливим етапом є ось, ти, ось це, ось це зробити. Зранку задати собі питання, і ти знайдеш в собі відповідь. Ти обов'язково в собі знайдеш відповідь. Ось такі думки сьогодні, шістнадцятий день створення себе. Я вийшов з того депресивного стану і зараз ось так крокую, йду, створюю свою історію. Створюю. Це круто. Це круте відчуття, коли ти йдеш по своєму шляху, коли ти шукаєш свій шлях, а можливо вже йдеш по своєму шляху. Це круто. Це дуже круто. Я не знаю, чому люди так не роблять.
Бо тому що всюди ти должна, ти должен. Кому? Що ти кому повинен? Ти нікому нічого не повинен. Ти людина, усвідом це. Ти людина. Ти духовна істота. Усвідом свої можливості, усвідом свій потенціал. Просто зрозумій, що ці всі е, системи створені такими ж людьми, як ти. Ось ці всі е, організації, системи управління, ці всі маніпуляції, це створені уловки іншими людьми. Тобто, а якщо ти на духовному шляху, якщо ти розвиваєшся духовно, ростеш, ти на своєму шляху, тебе ніколи ніхто не зможе, ніколи з тобою ніхто не зможе маніпулювати, використовувати тебе. Ось навіть обідати тебе, ну, надзвичайно буде важко, тому що ти розумієш, що це всього-навсього психологічний процес людини, яка обіжена на себе, на життя, намагається обідати тебе. Це, це настільки просто. Хейтери в коментарях пишуть, випльоскують свою цю злобу. Думаєш на тебе? Ні. Це вони свій стан транслюють. Тобто вони, по суті, показують е, себе, ну, свій стан. Тому що, ну, хто, яка людина з гармонійним станом всередині, з чудовим станом, людина, якої все добре, яка на своєму шляху, яка, ну, хіба така людина піде в коментарі там говорити олень, дебіл, зрада, там, не знаю, що там пишуть. Типу, огида і так далі. <laughs> Ну це просто, дуже просто. Усвідом це, подумай над цим. Ти людина. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої єдині. От, і шлях твій єдиний, на якому ти стоїш. Бажаю тобі знайти себе, створити себе. Скоріше створити себе, чим знайти себе. І побачимось у наступному відео. Відео створення себе. Побачимося.